Сьогодні усю ніч ворог знову обстрілював Дніпропетровщину, вдарив ракетами по енергетичній інфраструктурі у Криворізькому районі, по Нікопольському району гатив з градів, ураганів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі внаслідок обстрілів є сильні руйнування. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням через знеструмлені місцеві водоканали. Наразі відновлювальні роботи ще тривають. Від обстрілів агресора у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники та правоохоронні органи зараз працюють на місці. З людей ніхто не постраждав. У Нікопольському районі під ударом ворога Марганецька та Червоногригорівська громади. За цю ніч ворог випустив по ним майже 60 снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.